Вітаю вас, мої дорогенькі рибки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Помісячно подивимося, чим буде наповнений кожен місяць нового року для вас. Січень я беру від сьогодні до кінця. Ну що ж, дивимося, рибки, січень місяць, яким він буде для вас. Так, мікрофон вімкнула, вімкнула. Ну що ж, дивимося. Сімка пентаклів – це є робота. Робота, яка не приносить задоволення, не приносить грошей, одні нерви і, знаєте, коли хочеться опустити руки, тому що прикладаю зусилля, стараюсь, намагаюсь, працюю, а результату нема. Це як товкти воду в ступі. Фізично я вис-, працюю, а де? Де результат? Де гроші? Але сімка, це вона має йти в ріст. Це не є десять, це не є один, сім. Тобто вісім, дев'ять – це вже результат, а десять – це вже коли ми маємо щось. Тому, щоб до десятки дойти, потрібно не опускати руки. Хоча в цій позиції дуже буде хотітися все залишити, як є, і, і не тратити більше сил і нервів. От, власне, в тому і полягає залишити чи рухатися далі. Якщо ми рухаємося далі, ми отримуємо результат. Ну, давайте візьмемо ще одну. Тобто це може бути на роботі, це може бути в стосунках, це може бути будь-де, що я працюю, працюю, прикладаю зусилля, намагаюся покращити, а, а не бачу результату. Дивіться, яка класна карта в парі йде. Вісімка посохів, найшвидша карта в колоді – це вогонь, а вогонь завжди дія. Прикладайте зусилля, намагайтеся, до-, досягайте, добивайтеся, і все буде, бо це рух, це прогрес, це м, ваш ресурс, який приносить результат. Лютий, дивимося, який буде лютий для, для рибок. Що тут у нас? Ой, клас, туз кубків. Ой, це таке, ну, тузи всі класні. А кубки, кубковий – це особливий, це подарунки долі, це можливості, це класний настрій, це народження нових ідей, позитивних емоцій, нових вражень, народження нового життя. Для когось це освічення, для когось закоханість, для когось подарунки. От коли відкриваєш мушлю і не сподіваєшся, що там є перлинка. Тобто це таке радість несподівана, приємний і, і ну, дуже класне, класний такий настрій, натхнення, коли от метелики в животі. Давайте подивимося, що йде в парі до туза кубків, тому що тузи, вони все підсилюють. Карту, з якою вони в парі, вони підсилюють. Що він?
Також паж. Паж – це початок. Початок втілень, початок дії, початок руху, початок дороги. Що це для вас? Поїздка, коли ви що, у вас є план і ви втілюєте його. Пажі – це діти і онуки наші. Можливо, задля них ви це робите, з ними разом, для них. І, можливо, це ваша внутрішня дитина, яка вимагає «хочу пригод, хочу в дорогу, хочу». Тобто от і ця, цей рух, ця активність ваша, ця дія принесе вам ось такі класні і позитивні емоції. Що ви тут будете робити? Навчатись, вирушати в дорогу, це план якийсь, який ви втілюєте, ну будь-що. Ваші бажання, які ще й принесуть задоволення і радість. Лютий такий класний, позитивний, нові починання і позитивні емоції, які викликають оці, цей, ця дорога, цей рух, ті починання. Що в нас? Весна, березень місяць, який буде для рибок. Що тут в нас? Ой, вісімка посохів. Ви подивіться, які вони різні. От як тут вісімка в класиці, вісімка посохів, швидкість, от посохи летять, розсікають повітря, вони мчать. А яка тут? Тобто є внутрішня сила, є потреба, є ресурси, а нема можливості. Або щось зовніш, зовнішній фактор вас стримує, те, на що ви не можете вплинути. Ну, тобто від вас не залежить, не дають дозвіл, не дають можливість, не дають роботи, немає можливості. Ну, щось вас стримує, хоча ви, ви готові. Ви готові їхати, ви готові купляти, ви готові говорити, ви готові йти, ви готові до дії. Але щось незалежно від вас буде вас гальмувати. Знаєте, і важливо саме в тій ситуації, щоб цей вогонь, це дуже небезпечно, щоб цей вогонь не спалив вас всередині. Тому що, дивіться, коли немає куди вийти назовні, а всередині оце буде круто, бо вісім – це багато, вісімка вогню, щоб оцініть ситуацію реально, адекватно, щоб ви не, не, оце не було ваше е, переживання, не переросло в вашу злість. Чому так? Коли немає як вийти у цьому вогню назовні. Ну що, ще одна карта, березень, що тут у нас? Смерть! О! А смерть – це трансформація, тобто ви готові до цієї трансформації, ви готові міняти щось в своєму житті. Ну, яка це сфера? Підставляйте самі, в кожного це передбачення на загал, в кожного своє життя, свої можливості, своя ситуація. І тому те, те, що потребує трансформації, воно щось заштопорилося. Чи ви не готові, чи от ще що бракує якогось, знаєте, бракує чогось, пазлику ще одного, щоб це склалося і сталося. Але, ну, Е, те, що по смерті воно вмерло, його вже неможливо реанімувати. Все рівно прийдеться, от як птах Фенікс, переродитися, оновитися, залишити те, що вас тут гнітить, відмерло, відпало, надоїло, нецікаво, вичерпало себе. Воно все рівно потребує, тому що смерть старший аркан, він старший і важливіший, він переважить вісімку мечів, вісімку посохів. Але, тобто, ви готові будьте. Головне, ви собі налаштуйте свої, себе налаштуйте, а цей фактор зовнішній, він, він рано чи пізно поміняється, відпаде. Всі шнурочки розв'яжуться і у вас з'явиться можливість до змін. Ну, тобто, навіть якщо карти незалежно один від одного, будьте готові переродитись, оновитись, відпустити. Знаєте, по смерті найважливіше відпустити, забути, переступити, бо це неможливо вже реанімувати, реанімувати, відновити, як би вам не хотілося. Це можна пере, переосмислити і переіначити, відбудувати нове, нове, нові стосунки. По-іншому, ну, але так, як було, вже не може бути, бо воно саме і привело до смерті. Будьте птахом Феніксом, який переродився і став кращою версією себе, тому що після того вам буде легше, коли ви позбудетеся оцього тягару, який, тому що насправді він вам заважає жити. Він вам, тому і, і, і смерть приходить, щоб забрати від вас цей аб'юз, ту ситуацію, тих людей, ту роботу, яка вас виснажує і не приносить результату. Можливо, от ви постійно себе стримували, ви настільки цього хочете, можливо, це ви самі себе стримуєте. Ви вже настільки готові, але самі собі не дає, самі себе обмежуєте, самі собі ставите якісь перепони і обмеження. Ні, а що люди скажуть? Ні, ще не то, ні, ще не все. Ну, подумайте над цим. Квітень. Який квітень буде для рибок? Що тут у нас? Знов туз посохів, але вже посохів. Тобто, дивіться, у вас тільки почався рік, а у вас вже туз кубків, паж посохів. А паж посохів – це так само, як туз посохів. Це можливість, особливо після смерті, після отого оновлення, переродження, трансформації, ви будете мати нову можливість. Доля вам дасть можливість. Що тут? Яка це можливість? Підставляйте самі, ви знаєте краще. Можливість на що? На нове життя, на нові стосунки, на, нов, на вашу, вашу дію, так, як хочете ви, як комфортно вам, на переїзд, на можливість говорити, відстоювати свою позицію. Можливо, у вас були аб'юзивні стосунки, де ви були е, скуті, закуті, і ви не могли, ви боялися свого партнера. То туз посохів, то туз посохів – це те, що вам дасть сили, натхнення, бажання. Вогонь, він ж не боїться нічого, це ризик, це азарт. Коли я ризикую, я вирішую спробувати, я вирішую не сидіти і не чекати, не проживати своє життя, а жити.
Ну що ж, квітень, ще одна карта для рибок. Знов король посохів. Ну, дивіться, квітень у вас буде вогняний, дуже активний. Це або такий чоловік стихії вогонь, сорок п'ять плюс, овен, лев, стрілець, він буде вас примушувати до, до цієї, цієї дії, вимагати від вас, штовхати, допомагати, спонукати. Хто він вам, ви знаєте краще, або це ваш вогонь, який подвоює оцей туз, азарт, бажання. Знаєте, це коли вже неможливо всидіти на місці. Я впевнений в тому, що я роблю. Я дуже хочу це поміняти. Я хочу, хочу бути іншим, іншою людиною. Травень. Травень, так? Які чудові карти. Ви подивіться, як вон смерть, нове, новий запал, нове бажання, нова енергія, нова сила, такий оптимізм, який переходить в сонце. А в сонце це найпозитивніша карта в колоді. Це, це радість, це щастя, це успіх, це позитив, це коли ви подивіться, яка вона, коли ви ейфорія, коли ви задоволені результатом, коли ви щасливі, що ви це зробили. І сонечко – це ясність, це завжди розуміння ситуації, коли ви розумієте, який я молодець, що я зміг переваж, оце все-таки зміг переродитися, оновитися, змінитися, поміняти своє життя, чи, чи себе, чи що ви міняєте. Друга карта на травень місяць, що там в нас? Четвірка кубків. Четвірка кубків – це може бути стан такий, знаєте, що ви втомилися. Все. Або, можливо, отут, що у вас тут відбувалося по смерті, що тут відпало? Стосунки, якісь відносини, такі люди неприємні, які були в вашому житті. І вони побачили, що у вас все класно, і, і йдуть назад до вас, просяться, пусти мене, я більше так не буду. А ви – ні, дякую, у мене, коли я вже сам, сама всього досягнула, заспокоїлася, влаштував своє життя, тепер ти просишся назад? Ні, дякую, не потрібно. Якось я впораюсь з тим всім сам чи сама. Тобто це пропозиція, яку ми не приймаємо. Дякую, не треба. В мене все гаразд, в мене є сонце, в мене є радість, в мене є здоров'я, в мене є позитив, в мене є щастя, в мене є успіх. Що мені ще треба? Або це може бути, знаєте, така образа на, на когось, на щось. А можливо, це от причетний цей король, який дуже занадто вимагав і штовхав вас, бо це в мінусовій позиції, це вогонь, який тисне, який диктатор. Можливо, ви, це ваш такий стан стосовно нього. Ні, дякую, я сама знаю. Або коли вам хочеться вже відпочити, знаєте, це таке єднання з природою, на природі, побути, перевантажитись, перегрузитися, перезавантажитись, оновитися, помедитувати, бо це емоції наші. Коли от ми в позиції все, не хочу, не потрібні мені ваші поради.
Літо, так, червень місяць. Дивимось, який буде червень для рибок. Що тут у нас? Нуль! Супер! Це обнулення у вас є. І от у вас дуже багатьох буде мінятися щось кардинально, тому що і смерть, і дурень – це зміна, це оновлення, переродження. А дурень, знаєте, він має, з ним треба дуже обережно, тому що це повітря, це легкість. Це коли я, я впевнений в тому, що я роблю, я з радістю це роблю, міняюся, обнулюсь. І тоді ми йдемо з легкістю, з вірою в те, що ну, мені ніщо не загрожує. І прірва ця, я її спокійно пройду. Мене ангели перенесуть на крилах. А коли боятися, задумуватись, прораховувати, тому що нуль – це є можливості, але ці можливості можуть стати настільки для вас, ви розгубитесь. Я не знаю, що я хочу, і все. І це зразу стає, з нуля стає чорною дірою. З можливостей перетворюється на болото, яке засмоктує, з якого неможливо вилізти. І тоді це працює карта не як легкість, а як дурень, що ми лишаємося в дурнях. Тому з легкістю не бійтеся, не бійтеся цієї трансформації, вона обов'язково вас зачіпить. Хочете ви чи не хочете, чи це буде на ваших умовах, чи це буде примусово, коли ви, не, ви вирішуєте і все відбувається не так, як ви хочете. Тому скористайтеся тузом посохів, своїми бажаннями, своїми можливостями, своєю наполегливістю, своїми амбіціями, обнулюйтеся з легкістю. Міняйте все. Ну, тут як кардинально можна міняти, так все, що ви хочете, так просто ваш стиль, імідж, зачіску, країну, життя, роботу, мислення. Все залежить від вас. Карти – це є можливість, вони нам показують варіанти, а який ви оберете, і, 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 яким варіантом ви скористаєтеся і куди ви підете. Ну, це ж тільки ви вирішуєте, залежить від вас. Там, що там у нас ще? Червень, четвірка пентаклів. Ресурси мої. Обнулення, тому що я, знаєте, ну то це дійсно нормально. Розумні люди так рахують, щоб мати, коли я обнулююсь, коли я починаю нове життя, чи щоб я тут не починав по нулю, маючи ресурси, а не просто так стрибу, то дійсно дурень тільки може стрибати, будь-що буде. А тут є карта цінностей, енергія, що я знаю, на що я опираюся. Я опираюсь на свої таланти, бо я фахівець, я вмію працювати, я маю фах, я маю талант якийсь особливий, так? І тому я не боюсь обнулюватися, бо я не залишусь без роботи. Я маю гроші, і тому я не боюсь починати нове життя, бо в мене є на що опиратися, в мене є ресурс, в мене є сила, в мене є здоров'я. От що це для вас? І от на це ви опираєтеся при цьому своєму обнуленні, новому початку.
Липень. Яким буде липень для рибок? Вісімка світиться. Так, вісімка пентаклів. Це оце ви не просто стрибнули і все, а це є, коли ми підливаємо свій врожай, коли ми працюємо ретельно, наполегливо, впевнено над тим, що ми працюємо. Ми доглядаємо свої, свій сад, щоб він приніс нам плоди. Ми вкладаємо сили, ми вкладаємо себе, вкладаємо свої таланти, свої зусилля, свою енергію, фокусуємось на своїй роботі. І тому вона далі дев'ятка, вона приносить результат. Це от наполеглива праця ваша. Над чим підставляйте? От над тим, що вас тут, ну, в чому ви обнулились? Над стосунками, над собою, в роботі. Так, ще одна колода на липень місяць. Що тут у нас? Королева пентаклів. Знову ж таки, липень буде у вас, дивіться, пентаклі. Вісімка пентаклів і королева пентаклів, такий фінансовий. Знаєте, коли ви твердо стоїте на ногах, коли я чітко знаю, що я маю, чим я володію, на що я розраховую. Королева пентаклів – це може бути доросла жінка сорок п'ять плюс, стихії земля, телець, діва, козиріг, жінка, яка вас підтримає, жінка, яка поруч, жінка, яка допоможе ресурсами, жінка, яка за вас переживає, яка огорне своєю турботою, нагодує, поділиться ресурсами, надасть вам таку можливість. Або, знову ж таки, це ваш ресурс. Якщо це не жінка в вашому житті така доросла, хто вона вам, ви знаєте краще, то це ваш ресурс, ваша стабільність, ваша впевненість, ваш, ваше вміння розпоряджатися грошима. Серпень. Серпень для рибок. Лицар посохів. Молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Це швидка карта. Можливо, він вам принесе звістку, можливо, він вас буде до чогось штовхати, спонукати, разом з вами щось робити, бо це дія. Ви з ним щось будете робити, він до вас приїде, автомобіль, купівля, продаж, дорога, поїздка, втілення якесь, так, дія. Яку роль він відіграє в вашому житті? Для дівчаток, можливо, це знайомство з таким чоловіком, війде в ваше життя такий чоловік. А можливо, це енергія ваша. Ось, коли ви тут вісімка пентаклів, це я докладаю зусилля. І лицар посохів – це також зусилля, це вогонь, це прискорення, це впевненість, це мої амбіції, це ми, я хочу досягти вогонь, який от горить вас. Ще одна карта. Так, дивимося, рибки на серпень. Колісниця, ви знаєте, лицар це на конях, це дорога, це автомобіль. І колісниця – це дорога і автомобіль. Це, можливо, кудись поїздка, переїзд, далеко, близько, кудись ви їдете відпочивати. Ну, або ж, знову ж таки, автомобіль. Багатьох програється дорога, поїздка або автомобіль, все, що з ним пов'язано. Купівля, продаж, ремонт.
І також колісниця – це впевненість, це рішучість, це мій навігатор, коли я маю ціль і я до неї йду. І по цій карті, коли ти впевнений, коли ти рішучий, коли ти розраховуєш на свої сили, на свої ресурси, на, на от зосереджений на тому, що ти робиш, тут всі шанси досягти успіху. Коли я відповідаю за себе, за свої вчинки, за те, що я роблю, я беру відповідальність, бо я знаю, що я хочу. Дуже такий серпень буде потужний, вогняний, такий дуже наполегливий. Вересень. Яким буде вересень для рибок? Що тут у нас? А, двійка кубків. Ой, яка класна карта. Хто в стосунках, це подивіться, яке єднання, романтика, кохання. От, ну, няшність, няшність. Хто не має не в стосунках, є великий шанс знайти їх. Ну, також це, це люди на одній хвилі. Класний дуже початок е, вересня, такий романтичний, ніжний, можливо, це подарунок для когось, освічення, коли ви щось відкриваєтесь один для одного, якісь нові свої грані відкриваєте. Також це, ну, це стосується будь-якої сфери, як бізнесу, це партнерство вдале, таке, знаєте, коли ви на одній хвилі, розумієте один одного, слухаєте один одного, працюєте от рука об руку. Це дуже класна гармонійна енергія, єднання, розуміння, чую, і, і мене чують, і я чую. Ну що ж, вересень, ще одна карта для рибок. А що таке? Якісь дуже, дуже такі, але знову ж таки емоції. Тобто вересень буде для, для вас емоційний. Можливо, знаєте, це відмова. Пропозиція, яку не прийняли, ви не домовилися, і от такий тому стан. А можливо, навпаки, ви були в такому, знаєте, обирайте ви. Від вас залежить, чи ця карта переходить в цю, чи ця енергія переходить в цю. Чи це навпаки, ви отак, бо це депресія, це втрата, це горе, це я нічого не хочу, мене нічого не радує, це печаль. Ну, подивіться на цю карту. Нічого, я, все, мені нічого не треба, дайте мені спокій. А тут яка радість? Тобто, можливо, це от щось та, трапилось таке у вас в житті неприємне, а вас підтримають. І вам захочеться жити. Жовтень, так? Тепер дивимося жовтень, який буде для рибок. Що тут в нас? Король Пентаклів, дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг. Людина, подивіться, який він впевнений, зосереджений на своїх діях. Я знаю, куди я йду. А можливо, для когось це дорога, ну от не дорога, а поїздка до моря, по морю. Ну, ще оксамитовий сезон, ну, не всюди, але в жовтні ще, ще є країни, в яких тепло.
Ну, це людина в вашому житті, який вам допоможе, підтримає, ресурсами допоможе, порадою, фінансами, своєю, ну, опікою, плече підставить. Чи це людина така в вашому житті, хто вона, також підставляєте, або це ваш ресурс, ваша цілеспрямованість, коли я знаю, що я хочу. І тут, тут немає хвилювання, тут є така раціональність, впевненість. Земля – це завжди спокій. Це, це я впевнено йду до своєї цілі. Я знаю, що я хочу, я знаю, які в мене ресурси, чим я володію, на що я опираюсь, які в мене можливості. От, можливо, це ваша таке зосередженість на чомусь. Спокійно йдете і впевнено. Так, жовтень, ну ще одну карту подивимося. Ой, дуже класно, так? Тому що, що в нас є отакі, така енергія, яка нас збалансовує, заспокоює, тому що ось тут, де, де у вас буде отака конкуренція, в якій сфері вашого життя? На роботі, вдома. Ви, тут люди, які не можуть, вони не домовляться. Бо це вогонь, тут всі махають палками, всі, кожен рахує, що він бос, що він головний, що мають слухати його. Знаєте, це як товкти воду в ступі. Ну, я часто це <laughs> використовую порівняння, але ну, так воно і є. Всі, тут тільки мож... уникайте. Якщо бачите, що конфлікт, ви там не домовитеся, абсолютно. Подивіться, тут п'ятеро людей, а тут одна людина. Я відходжу і, і в мене є своя ціль, а ви собі там бийтеся, бо тут неможливо домовитися. Тут вони закінчаться сваркою, бійкою, претензіями. Ну, хіба лише якщо це не спорт, не біг, марафон. Не тратьте свої сили на оце, на вияснення відносин, на щось, доведення, щоб вас почули, вас не почують. Ось маєте енергію такого короля Пентаклів, який впевнено знає, що він хоче і йде до того. Цілеспрямовано. Листопад. Який буде листопад для рибок? Що тут в нас? Двійка посохів. Двійки завжди про вибір, про не знаю, не можу обрати, не впевнений, нерішучість, таке, не, не, коли ми не володіємо інформацією, немає впевненості, немає рішучості, немає зосередженості. Але саме тут, подивіться, яка двійка, начебто ми вже, ми вже знаємо, посох в нас вже в руках, ми вже обрали. Тому що другий посох там лежить під ногами, його вже ніхто навіть не зауважує, він вже не потрібен. Ви свій вибір зробили, але ще ось якийсь відпочити треба, посидіти, подумати. Ваш погляд вже скерований, бачите куди? Туди, де, де сонечко, де класно, вже в перспективу. Тому, якщо ви будете обирати, ви глибше покопайтеся в себе в голові, тому що насправді ви вже знаєте, чого ви хочете.
Ще одна карта на листопад для рибок. Важка ноша. І знову ж таки вогонь. Тобто листопад буде для вас таким, знаєте, виснажливим. От десятка посохів, важка ноша, коли мені важко, бо, можливо, кінець року, вимагають якісь там звіти, вимагають вже там підчищати все, підбивати підсумки, віддавати борги, допомоги просить хтось, бо це, знаєте, можливо, я не вмію сказати ні. І всі на мене звалили роботу. Всім помагаю, хоча не маю сили і часу на себе. Але дуже добре, що у вас є, ви, ви знаєте, як поступити, ви знаєте, чи сказати ні, чи залишити, чи донести. Ви знаєте, як для вас правильно. Як би важко не було, ну, бо вогню забагато для вас. Це не ваша стихія, вам вона не дуже органічна. І грудень. Чим, яким буде останній місяць для рибок? Торчику, зайка. А, десятка пентаклів. Подивіться, яка класна карта. Виплати, гроші, спадщина, сі, гроші сім'ї, воз'єднання сім'ї, об'єднання сім'ї, коли ви всі разом збираєтеся, коли всі, ну, всі, тут три покоління і навіть домашні улюбленці. Коли ви витрачаєте гроші на сім'ю, вам це приємно, на сім'ю, на здоров'я, на подарунки, на покупки. Класна дуже енергія. Ну що ж, і ще одна карта. Ще одна карта. Страшний суд, кармічна карта – це є результат наших попередніх дій. Ми, ви отримаєте звістку, можливо, про членів сім'ї, що їдуть до вас, що ви отримаєте гроші, що ви отримаєте спадщину, тому що, ну, дуже класне поєднання. Або ви повертаєтесь в сім'ю, або це, ну, бо це відродження, відновлення, переродження, коли ви розумієте, що я так, як було, не буде, я хочу ось так. Це моє зміна мислення. Дивіться, тут мертві стають з могил і вони переходять в інше життя, на інший рівень, на інший етап. Тобто це ваша зміна вашого, вашого мислення, вашого життя, от переродження. Ну що, мої дорогенькі рибки, я бажаю вам успішного року, щоб він приніс нам всім мир, радість, перемогу, вернув всіх наших рідних домівки, щоб в нашій країні настав спокій. Мир, радість і щастя. Любі мої, люблю вас, обіймаю. Я бажаю вам успішного року. Я бажаю вам щастя, радості, позитиву, натхнення, успіхів, щоб збувалося і втілювалися всі ваші мрії і бажання. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, як ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па.